Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.
Друзі, усім привіт! Дуже рідко я розпочинаю саме так відео з вулиці, але от зараз є така змога. Вийшли з Давідом, їдемо в місто. Ну, ми живемо на окраїні міста, а це їдемо в центр, нам треба на автобусі. Ми зараз з Давідом йдемо на зупинку, ще немає нашого автобуса. От, і викликали мене, ну, ще раніше заздалегідь прийшов лист про те, що мене викликають в джоб-центр, і, мабуть, я так розумію, що будуть мені пропонувати якісь курси або семінари, ну, мовні мається на увазі, бо все одно потрібно буде виходити з декрету, і якщо ми тут будемо залишатись, то потрібно знати мову і адаптуватись в країні. Там якби вчать і цьому, як адаптуватись до всього, якби пристосуватись до нових умов.
Ну що ж, про джоб-центр трошки далі, а зараз, поки така гарна картинка, то два слова, звичайно, про це. Коли я в місті, то я не можу не зайти в якийсь магазин, такий, де є вся ця краса, декор. І, звичайно, познімала і для вас. Знімала тільки в одному магазині, але трошки ще ходила по іншим. Але от в цьому саме мені сподобалось, мабуть, найбільше, що є з весняного декору, а саме з такого великоднього, тому що в інших більше такі, наче текстильні якісь всі прикраси, іграшки такі, наче тільки для дитячої кімнати. От, а в цьому магазині все-таки мені більше сподобалось, і я вирішила це зняти і показати вам. Таке все ніжне, тепле якесь, знаєте, вже просто хочеться мені прикрашати квартиру до весни, до великодніх свят. Хоча насправді весною я не дуже так прикрашаю свою оселю, але от коли маю таке, тобто побачила щось таке, і мені також захотілося вже внести цих таких весняних фарб, ніжних і у свою оселю. Десь показувала тут ціни, десь <laughs> щось відволікалась на дитину і трошки забула. Ну, але плюс-мінус так від 24 десь євро і до 30. От, наприклад, такий віночок 15 євро. Ці різні яйця, то вони десь якісь 4, якісь 5, якісь 6. Це за коробочку таку за 6 штучок. Ну, так собі ціну. Оцей, до речі, віночок, він був, здається, 30, ну щось біля 30 євро. Тобто так, не дуже дешево. Потрібно просто трошки, мабуть, мені підкупити щось і потім вже кожного року додавати щось новеньке. Звичайно, не без цього, що я буду щось робити сама, це обов'язково. От, тепер щодо джоб-центру, можливо, хтось не знає, то це така, скажімо, організація в Німеччині, німецький центр зайнятості, який допомагає влаштовувати працездатних осіб на роботу, допомагає підтвердити свій диплом, тобто свою освіту. Загалом адаптуватись, навчити точніше, як це все робити. Насправді ця організація допомагає дуже багато чим. Сюди входить, в допомогу в цю входить і соціальні виплати, на які люди можуть претендувати. От. Ну, а щодо мого візиту туди, то я трошки <laughs> поспішила. Я подумала, що мені будуть пропонувати курси або семінари, тому що там, де зараз займається чоловік, то є дівчата з дітками віку Давіда, і їх якби обов'язково вже їм потрібно там навчатись. Хочуть вони цього або ні, але зі мною просто познайомились, мене запросили, аби взагалі познайомитись зі мною. Звичайно, що про освіту, про все це запитували, про місце роботи. І наразі поки що все. Єдине, що вже потрібно нам шукати садочок, зареєструватись десь в якомусь садочку, аби вже дати підтвердження, що вже в садочок у нас є і нас колись туди запросять. Але це така для мене досить болюча тема садочки в Європі, бо багато вже я наслухалася і дуже мені це все страшно. От. Ну, а щодо моїх курсів, до мого навчання, то я в декреті і поки що я маю право вчитись вдома, тобто так, як і було до цього, а їздити поки мене, <laughs> слава Богу, дякувати Богу, мене нікуди не змушують, мене це тішить, тому що я дуже боялась, щоб Давіда отак от десь в якихось <laughs> організаціях залишати або в садочку.
Купила собі форму таку велику, люмінарковську, вона здається, на 5
Майже на 5 літрів, 4,8 на 36 на 28. Дуже вже давно мені хотілося і потрібна така от сама величезна. Мені не було принципово навіть, якої вона буде форми, але щоб вона була така глибока і велика, тому що сімейка не маленька. І от таке щось, коли я роблю або лазанью, або якусь картоплю в духовці, мені хочеться, щоб, ну, наприклад, з вершками, коли то просто на листику воно незручно, бо мають бути такі високі бортики, і от нам такої, в такій, якщо формі я зроблю, то це точно на 2 рази, і от мені вже давно хотілося щось таке. Побачила і купила. <laughs> Немає в мене мірного стаканчика тут в квартирі, теж купила, самий звичайний, тому що також незручно, бо я міряю тією штукою, яка від блендера, а вони вже там постирались ці міточки, тому не дуже зручно. Так, вже хочу замінити собі прихватки, купила новенькі, бо вже ті відпрацювали своє. І ці такі прямо, ті такі тоненькі я брала, а ці такі доволі товсті. Рукавички ці, які замість цих прихваток мені незручні, я не люблю рукавички, мені подобається це скоренько схватив і користуєшся. І рушнички поновлюю, тому що вони швидко виходять з ладу на кухні, постійно їх переш, постійно користуєшся і вже потрібно замінювати потихеньку. Це такий великий доволі. Це, мабуть, 40, а, 50 на 50. Я люблю саме такі махрові, я не люблю ті мікрофібра, здається, вони називаються, не люблю, а такі махрові я люблю. Вже брала все в колір, ну, плюс-мінус в тон. І такі, це 30 на 30, зараз відкриємо, бо я ще не відкривала. Це така як серветочка, але мені зручно, коли посуд витираєш, для посуду якраз велика і не потрібна. Їх тут два в наборі. Теж вони такі ніби махрові чи... Ну, я думаю, що будуть вологу впитувати добре, але точно <laughs> не знаю, вже треба вже спробувати потім. А, ця навіть менша, а ця більша. Цікаво. Хоча пише На упаковці писало 30 на 30. Такими були мої покупки. А, ще зараз вам покажу на кухні. Ви вже могли бачити, я думаю, на відео. Але зараз два слова скажу і про ту покупку. Це також вона мені <laughs> дуже була потрібна. Зараз піду на кухню і вам покажу. І це та штука, про яку я вам тільки що говорила, підставка для посуду. Ми поки що не користуємось посудомийною машиною, тому що з нею якісь неполадки. Хотів Діма купувати нову, але я поки що проти, бо я не хочу поки що, <laughs> якби це на квартирі і не знаю. Мені нормально мити руками, тому ми купили таку штуку. Звичайно, що посуду в мене дуже багато, і мені би тут іще таких, мабуть, дві. Але сюди стають добре тарілки, чашечки, а сюди вже я ставлю якісь каструлі. Тим паче, що я собі ще купила отакий класний рушничок, чи як це, килимок такий, і для посуду, аби на нього ставити. Я поряд можу на столешниці постелити його і сюди ставлю вже якісь каструлі. Добре, що він не промокає. Він, ну, якщо не так прям води багато, то він, в принципі, тримає. Бо рушник, коли я сюди стелю, і вже мені страшно, що воно просто тут з часом може поздуватися, і це, звичайно, недобре. От, але така класна, вона з такими ручечками дерев'яними, тут для ложок, вилок. Взагалі я не дуже люблю такі штуки, якось, наче, не знаю, ніколи в мене такого навіть не було. Завжди рушник або якийсь такий пластиковий піддон стояв, а тут купили таку штуку, ну вона ніби сюди і пасує. От, так що, якби ще була довша, аж сюди більше, але це ми так і так найбільшу взяли, яку знайшли. Ще й бежеву. Я от бежеву мені попалась вперше на очі. Так, щодо кухні показала, тепер покажу декор, точніше буде декор ще, тільки елементи декору. Купила рамочки і буду сюди щось робити вже сама. Дві таких і три таких 30, ні, не 30 на 40, що це? Це А4. От, вони такі, бачите, з, ну, ніби широкий цей бортик, коротше, і воно там ніби втоплено ця штука. Це все я буду діставати, ці картинки, вони мені не потрібні. В мене друга ідея, друга задача. Це я вам покажу пізніше, буде, я думаю, окреме відео. А ця така Навіть з LED-підсвіткою, ще я не відкривала, треба відкрити і спробувати. Теж воно ніби з такою там дірочкою. А зараз я одну відкрию. О, так вона світиться. Плакса моя вже йде. Класно, так, такими вогниками. І вона і всередині світиться. Ну, ледовські такі лампочки, вони так і всередині є, і отут збоку. І це класно. Тут є щось три чомусь режими, мабуть. Я думаю, аби воно... Давід, не клацай мені лампу. Аби воно, я зрозуміла, таймер, і воно буде само вимикатись. Тобто я її так поставлю, а точніше, в моєму випадку я її повішу на стіну. От зараз Давід виключив лампу, і так гарно видно, класно. От, я її повішу, включу на той таймер, де воно само буде вимикатись, і воно вимкнеться. Класна така рамочка. Що це за помощник в мене тут прийшов? М? До речі, я підстригла Давіда сама. І ззаду, і тут. Ти зараз звалиш ту лампу. Що ти робиш, Давід? Покажись нам. Покажись усім глядачам. Покажись, який ти гарний. Тут ще не відрізала ці кучеряшки, ще мені трошки шкода. Нехай ще трохи побудуть. Почала, так думаю, трохи тут відріжу йому, аби воно... Це Давід клацає лампу, і воно це міняється <laughs> колір. Коротше, я йому тут трошки зрізала, а потім понеслась. Зрізала біля вушок. Ну, наскільки це було можливо, наскільки він мені дозволив це зробити. І тут зверху, і чубчик. Глянь, Давід аж подорослішав. Відволіклась на Давіда і не дорозповідала. Значить, це все, оце все, ці рамочки, це я купила в їдальню, це буду робити там на стіні. Декор <laughs> настінний. Замінювати вже ті ялинки потрібно прибирати. Так, це все на кухню. Це все я купила в акціоні. Ціни, чесно кажучи, не пам'ятаю. Я не взяла чек, це вже було давно. Приблизно пам'ятаю ці рамочки десь біля 2 євро, мені здається. Ці не знаю, ці, може, 4, вони такі важкі. 4, можливо, десь. Може, 3,50, щось так. Тут взагалі не пам'ятаю, що скільки.
Навіть приблизно не пам'ятаю. Ну, але все купувала в Акціоні, це мій улюблений магазин, тим паче той, який поряд з нами. Якби був поряд Теді, я ще люблю тут в Німеччині, мені подобається, але нам до нього далеко, тому маємо Акціон, і мені він, в принципі, до вподоби. Є, звичайно, там щось таке і те, що поганої якості, багато там таких товарів, але, в принципі, щось такого плану, як рамочки, там все-таки вони дешевші, ніж от в якихось спеціалізованих магазинах, і можна там купувати. Таке якесь для кухні щось, там, якісь ложки, вилки, ну тобто таке, ні, там дуже воно поганої якості, воно просто зіпсується через там, <laughs> я не знаю, місяць. А от такого плану, навіть рушнички, я все одно їх часто доволі міняю, викидаю, тому можна. От.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna.
В попередньому відео вже показувала вам ці пиріжки, але, можливо, хтось не бачив, показую іще раз. Дуже вони нам сподобались, неймовірно м'яке, таке пухке тісто, і вони навіть на другий день досить такі м'якенькі, ніби тільки з печі. От, власне, через це показую іще раз, тому що рецепт насправді вартує нашої уваги і вартує того, аби його приготували. Сам рецепт я залишу в описі під цим відео. Тут вже тісто не показувала, як замішувати, бо вже якби <laughs> це точно такий самий процес і кадри з того відео, тому, якщо цікаво, я залишу тут посилання на попереднє відео, і ви можете собі перейти подивитись. Вирішила знову зробити з шпинатом і яйцем.
Бо дуже мені сподобались, і Артем трошки мій їв. Зовсім там щось я, мабуть, 6 чи 7 штучок зробила, і з яблуком, просто свіже яблуко, і зверху клала цукор, хоча це тісто таке воно ніби як на такі на солені, тут всього на порцію 60 грам цукру, але я поклала трошки зовсім солі, і воно було мені добре навіть для солодких.
Що у мене сьогодні буде на вечерю, що я буду готувати? Хочу приготувати, вже давно не робила їх. Я не знаю, як всі називають, ми називаємо в сім'ї це жабками. Це такі з курячого філе робляться, рубиться м'яско кусочками маленькими, цибулька, ну, коротше, типу щось рублених котлет, але туди ще додається там або майонез, або сметана, щось за бажанням і борошно. Ну, зараз буду робити і покажу, смажиться на сковороді. Також буду готувати салат з пекінської капусти з огірочком. І заправка буде авокадо, крем-сир в мене є. Там ще додається зелень, але я забула за зелень і не сказала Дімі, щоб купив. Коротше, буде без зелені. Це типу такий зелений салат. Я його називаю інстаграмний, бо я його побачила в тому році в інстаграмі. І на гарнір у нас буде гречка. Словом, зараз буду робити, буду знімати і покажу вам.
Спочатку всі процедури, <laughs> як звичайні, з усім м'ясом помила, обсушила і нарізаю на свої такі жабки такими дрібними шматочками. Можна і крупнішими, але тоді довше потрібно смажити, то я завжди роблю це такими зовсім маленькими. Тут процес <laughs> з пиріжками. Одні витягла, другі поставила. І, знаєте, спочатку хотіла це відео навіть назвати, я думала, такий спокійний влог, спокійний вечір, <laughs> день, але вже потім зрозуміла, що ні, це не про мене, тому що не виходить, там всі процеси киплять, тобто це не зовсім спокійно. Тож, мариную, вирішила зробити ці жабки і ще трохи м'яса такого посмажити в паніровочних сухарях. Замаринувала в соєвому соусі, додала якісь спеції свої улюблені і відставила. І зараз займаюся жабками. В м'ясо додаю дрібно нарізану цибулю. Я не люблю, коли цибулі дуже багато, але, звичайно, можна і більше, тоді буде і порція <laughs> сама більша. Тож, порізала дрібно цибулю, додала Чесник сухий, перець, тут також можна якісь спеції, сіль, але якщо дуже багато спецій, то перебивається цей весь смак, тому треба в міру. І я додаю іноді сметану, іноді майонез за бажанням або дивлячись, що маю в холодильнику. Додаю яйце, перемішую і додаю ще трошки борошна. І виходить таке густеньке, скажімо, тісто, яке потім потрібно смажити з двох сторін. Я смажу під кришкою, мені так надійніше для того, аби м'ясо добре просмажилось. Коли я смажу, то олії майже не додаю, я в основному це так змазую сковорідку, тому під кришкою все ж таки це 100%, що ця страва приготується, не буде сирою. Займаюсь м'ясом, яке буде в сухарях. Я думаю, всі знають, як це робити, але все ж таки, оскільки показую, то і вже скажу, як я це роблю. Я спочатку вмакаю м'яско в яйце, потім в... Ой, вибачаюсь, спочатку в борошно, потім в яйце і потім в паніровочні сухарі. І також обсмажую на розігрітій сковороді, змазаною олією, також під кришкою. Розказую трошки про той самий зелений салат. Звичайно, що він буде насправді зеленим, якщо це буде молода капусточка, будь-яка, або пекінська, або бажано, звичайно, білокачанну молоду капусту, тоді він насправді це той смак, який я от зробила в тому році вперше навесні з молодої білокачанної капусти. Це було неймовірно смачно. Але все ж таки, поки немає такої змоги, то роблю з пекінської капусти, і це також може бути, це смачно. Все ж таки тут більше соус дає, мабуть, цього смаку, а колір, звичайно, насиченість вже <laughs> вже трошки блідуватіший, аніж з молодої, проте нехай буде, скажімо так. Капусту шинкую, як зазвичай, як подобається. Я потім ще ніби такими кубиками ріжу, і огірок так само на 4 частини, і ніби такими невеличкими кубиками. Сам соус роблю в блендері, але якщо є такий досить спілий авокадо, то можна все це і вилкою передавити. В мене такий не дуже він прямо спілий. Кидаю в блендер його, я додаю сметану, але можна майонез, можна йогурт якийсь, ну тут вже за смаком. Я пробувала тільки з сметаною і тільки з майонезом. Так, тут, значить, в мене сметана, додаю крем-сир, солю, і ще бажано було додати свіжого часнику і багато зелені, але в мене цього <laughs> всього немає, тому без цього. Збиваю в блендері до однорідної маси і потім заливаю безпосередньо сам салат. Соус такий досить густий. Якщо є бажання, то можна додати ще оливкової олії або соняшникової, ну тобто вже за смаком, за бажанням, як подобається. Я не додаю олію, мені, в принципі, подобається і так. На цьому я буду з вами прощатись, буду завершувати своє відео. Дуже дякую, що ви додивились його до кінця, за коментарі, за вподобайки. Дякую, бувайте!